Добрий ранок усім. От дивіться, вчора вам знімала буквально таку погоду льодяну. Вже думала, почався льодовиковий період. От. А сьогодні прокинулася і бачу, капає дощ. От іде. І знову, бачите, яка відлига. Прям дощ, плюсова температура знову почалася. Ну, все, льодовиковий період пройшов. І тепер знову весна. Бачите, у нас така погода. Недовго морози тривали. І ретроградний Меркурій теж пройшов. І от така от відлига. Така у нас сьогодні погода. Пишіть, яка у вас погода, то щось ви нічого не пишете. Цікаво, хто з якої країни мене дивиться. Напишіть в коментах. Буде цікаво почитати географію, аудиторію. І напишіть, скільки градусів погоди у вас сьогодні. От. До зустрічі в нових відео. Всім чудового дня! Вон як от такий туман сьогодні, бачите, який? Туман, туман. І от така слякоть. Іду в резинових чоботях отаких. Дивіться, які гарні в мене з квіточками чоботі. Прогулююся. Думаю, прогуляюся. Поки така погода тепла. Правда, вітряна. Все, всім чудового дня, до зустрічі. Пока-пока.